Так, колеги, 19 березня, продовжуємо посів гороху. Горох — це така бобова культура, яка нам дуже подобається. Принаймні зараз. Це ми переїжджаємо з однієї локації на другу. Три сівалочки. Хорш, Пронто, 9DC, Пьотінгер, Терасемка, 8-метрова. І Хоршик Пронто 6-метровий. Дуже класний Пронто 8-метровий. Легенький, хорошенький РКД, бо з РКД сіємо. І он друга бочка РКД, щоб сіятись. І зараз машина, це добриво повезли наші, ще добриво приїдуть, недобрива насіння підкинемо сюди, і буде все окей. Тут масив у нас 800 гектарів, так що будемо працювати, сіятись. Тримайтеся, колеги, підписуйтесь на канал. Тут цікаво, тут про землю, тут про практику, а не про казки. Тому що наше підприємство таке, як ви, як кажуть, працює і працює. Так, підписуємося, успіхів вам. Так, колеги, Орбіс переобладнував. Переобладнував, дообладнував РКД, зрозуміли? Бочечка така на 5 кубів під РКД. Ми по 100 літрів виливаємо, то виходить на 50 гектарів, і до бабки не ходи. А це політехніка переобладнувала, дообладнувала РКД. Теж, ну, бочка менша на тонну. І Пьотінгер теж дообладнував політехніка. В принципі. Але диференціацію дообладнував, всі сівалки диференційовані на РКД, на диф вилив. І дообладнував саме Орбіс. Саме Орбіс їх дообладнував. Оце, бачите, яка історія. І не думайте там про ті сухі добрива. Налив і до побачення. Логістику бочечку привіз і готово.